Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Живемо, радіємо. Понеділок, благодатний час, новий тиждень. В цьому тижні підемо в ключі Слова Божого, як чути, як чути Бога, буквально як Бог промовляє. Як чути ми вже більш-менш розбирали, а як Господь промовляє. Бо хтось думає, що Господь прямо каже так, як я ось вам кажу. Так, піди зроби то, піди зроби то. Ні, Господь промовляє більш об'ємно, більш цікавіше. Він промовляє так, що або просто в серце тобі промовляє, або дає тобі знання. Тобто ти собі йшов, йшов, не знав, що робити, а тут буквально ти в один міг знаєш, що тобі треба зробити. І ти розумієш, що це десь прийшло не від тебе, не, не сам ти вигадав це. Ну і таке, різні такі речі, які, які б ти не хотів би робити, наприклад, але Господь тебе так підводить. Коли Господь підводить тебе до того, то ти спати не можеш. Ти буквально е, постійно думаєш про це, як це зробити, ти багато сумніваєшся, але не можеш вже не думати про це. Це також Господь, коли дає своє, свою місію, якусь там тебе накладає, то ти буквально будеш постійно про це думати. Постійно воно тебе буде крутити. До речі, добра новина для тих, хто живе в Меджугор'ї. Відкриваємо Дім Воскресіння тут, в Меджугор'ї. Це спільноти Галілеї, такі є Дім Воскресіння, де ми раз в тиждень збираємось на спільну молитву, розважання Слова Божого, на будування відносин. Тож всі, хто з Меджугор'я, то запрошую, дзвоніть на мій номер. Я вам скажу, повідомлю, де це буде відбуватися, о котрій годині, в який день. <clears throat> Маю благословенство єпіскопа, маю благословенство отця Романа Братковського, маю духівника, дуже файного духівника отця Артура для, для нашого дому Воскресіння. Дуже такий файний ксьондз в дусі. І, і буквально все Господь склав. Господь давно мені казав це зробити, але я, як завжди, сумнівався, не хотів, бо це є відповідальність, це є, знову ж таки, вкладання часу в служіння це. І я так пручався, скажімо, я скільки міг, а, ну, але коли вже не можу пручатися, то вже виконую. Добре, Господи, виконую, бо часто прошу Господа, дай працю на Твоє царство, Бог мені дає, а я, ну, хотілося б щось інше, може. Ну, але робимо помалу те служіння, яке Бог довіряє. І бути господарем дому – це також велика відповідальність, на яку я не дуже хотів зголошуватись. Але якщо Господь Закликає до того, то треба приймати це і, і потроху діяти. Наприклад, як це ці відео, де Марія нас вчить практично жити її посиланнями, то я також не хотів це робити. І погляньте на моє перше відео, це вже двохсоте відео. А якщо ви подивитесь зараз на перше відео, я розповідав, як я пручався, щоб не, не робити цього. Шукав відмазки, як би не, не почати це, не, не начати. Але Господь зробив все, щоб я почав. І зараз бачу великі плоди. двісті відео, двісті навчань, життя змінюється. Мене навчає Марія завжди через ці посилання також разом з вами. Це не моя програма, це програма Марії. І я тут так само слухач, як і ви. І дуже цікаво, дуже, дуже цікаво Марія веде. І вітаю нас, що маємо вже двохсотий випуск. І це є витривалість. З першого кроку я не, не розумів нічого. Я Господу сказав, як тільки не буде сто переглядів на одному відео, то я зразу припиняю. І чудо, не, жодного не було е, програми цієї, щоб не було сто переглядів. І тому продовжую. І, але завжди даю Господу зупинити цю програму, тільки не буде сто переглядів, можна закривати вже. Тоді, значить, місія закінчена. І бо я такі ставив умови, бо казав: Господи, кому то буде потрібно, кому то буде цікаво читати ці послання. Я не уявляв, що це так буде весело, так цікаво буде. Але Господь показав, що з першого кроку починається путь, який веде далі, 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 і далі йде розвиток. Ну, бо з Богом завжди весело. Ну і почнемо наш день з посилання, звісно, Марії. двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас проживати муку Ісуса в молитві та єдності з Ним. Вирішіть дарувати більше часу Богові, який дарував вам ці, ці благодатні дні. Тому, дорогі діти, моліться та в особливий спосіб відновіть любов до Ісуса у своїх серцях. Я з вами і супроводжую вас своїм благословенням та молитвами. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, і основний сьогодні заклик – це більше часу. Більше часу. Бо в мене недавно моя кохана дівчина запитала, що ти, що ти підрозуміваєш під тим, коли кажеш, що Бог має бути на першому місці у сім'ї, наприклад. Ну і перше, що я сказав, це є час, приділення часу для Бога, для молитви, е, е, ставити це в пріоритеті. Не, не сказав, що там не буду нікому приділяти час, ні сім'ї, ні дітям, ні нічому, ні роботі. Е, ні, це наші обов'язки, які треба виконувати. Але час, свій вільний час, замість, наприклад, піти ввечері на реставрацію, ресторан, ресторан, то я би пішов краще на Дім Воскресіння або на молитву, зробити особисту молитву. Е, тобто Цей час, свій вільний час, не дивитися телевізор, не дивитися серіали, а присвятити цей час Богові. Той час, який можемо присвятити, бо є такий час, який ми не можемо присвятити. Наприклад, ну, різні бувають моменти, різні спеціальності, але максимально старатися присвячувати час. Бо Бог нам дав цей весь час, подарував нам кожну хвилину нашого життя, а ми не можемо до нього подарувати десять хвилин в день, або годину, або дві, або три. То спокійно, маємо це розуміти, що м- бо не приділяє Богу час той, хто не розуміє, що весь час дав Господь. Це, це новий початок. Почнемо зараз програму заново, бачите, бо почались дзвоники. Закликаю вас прожити муку Ісуса в молитві та в єдності з Ним. Муку Ісуса. Сьогодні можна взяти одну для практики, одну хресну постать, стацію і розважити над нею. Пережити це, побачити, як це впливає на вас, на ваше життя. Вирішіть дарувати більше часу Богу, який дарував вам ці, ці благодатні дні. Тому, дорогі діти, моліться та в особливий спосіб відновіть любов до Ісуса у своїх серцях. Любов, любов, що таке любов? Любов – це вибір. І вибір сьогодні за Ісуса зробимо. Я з вами супроводжую вас своїм благословенням та молитвами. Марія нас супроводжує, молиться з нами, дарує нам цю прекрасну мелодію. І файно, що двохсотий випуск і маємо цю прекрасну музику, яка є на початку у нас. Маю надію, що мене було чути. Благословляю я вас сьогодні. Будьте благословенні. Мир вам, радість, щастя з Меджугор'я. Па-па.